Головне завдання диявола. Дорогі брати і сестри, сьогодні хочу поговорити про одну важливу тему, яку ми часто недооцінюємо. Ми звикли бачити зло у великих гріхах, у війнах, у несправедливості, але рідко замислюємося над тим, як воно зароджується. А головна задача диявола дуже проста – відвести людину від світла Божого, від правди, від віри, і він робить це не завжди гучно, не завжди відкрито, а тихо, непомітно так, щоб ми навіть не помітили. Дія диявола через сумнів. Перш, перше і найсильніше знаряддя диявола – це сумнів. Він сіє у серце людини маленьке зернятко недовіри, недовіри до себе, ти нічого не вартий, у тебе нічого не вийде, недовіри до ближніх, вони тобі вороги, ніхто тебе не любить, недовіри до Бога. Бог тебе не чує, Бог залишив тебе. І коли людина приймає ці слова у серце, вона починає віддалятись від джерела світла. Дія диявола через страх. Друга його зброя – це страх. Страх паралізує людину. Ми перестаємо діяти, перестаємо вірити, починаємо ховатися від життя. Страх не від Бога, бо у Святому Письмі сказано: у любові немає страху, але досконала любов проганяє страх. Івана чотири. Диявол боїться людей, сміливих у вірі, але він радіє, коли ми дозволяємо страху керувати нами. Дія через заздрість і обман. Ще одна дорога – це заздрість, коли ми дивимося на інших і думаємо, чому їм краще, ніж мені. Диявол підштовхує нас бачити чуже добро, але не цінувати своє. А обман – це його головна мова. Ісус сказав про нього, він був людиновбивцею від початку, бо він брехун і батько брехні. Івана вісім. Кожна брехня, навіть маленька, відкриває двері темряви. Хибні обіцянки. Диявол завжди пропонує легкий шлях. Він каже: не працюй, і все прийде саме. Не молись, і все вирішиться. Роби, що хочеш, і буде, і будеш щасливий. Але за цими обіцянками стоїть темрява, бо справжнє щастя не у швидких насолодах, а у глибині любові, у чистому серці, у правді. Наслідки його впливу.
Коли людина йде за дияволом, вона поступово втрачає радість, мир і любов. З'являється пустота, яку неможливо заповнити матеріальними речами чи задоволеннями. Саме тому люди, які мають все у цьому світі, іноді відчувають найбільшу порожнечу. Як захиститися? Та Господь залишив нам захист, і цей захист простий, але дуже сильний. Молитва – це наша зброя проти темряви. Коли ми молимось, серце наповнюється світлом. Віра у те, що Бог сильніший за будь-яке зло. Добрі справи, коли ми робимо добро, навіть маленьке, диявол втрачає силу, бо любов і добро – це світло, яке він не може знести. Приклади з життя. Згадайте, скільки разів у житті вас охоплював страх, а після короткої молитви приходив спокій. Згадайте, як темні думки розвіювались, коли ви чинили добру справу. Це і є сила світла Божого, яке ви обрали замість темряви. Дорогі мої, головна задача диявола – відвести нас від світла. Але головна перемога християнина – це завжди повертатися до Бога, навіть якщо ми падали, бо там, де є молитва, де є віра, де є любов, там немає місця темряві. Тому тримаймося світла і пам'ятаймо, світло любові робить диявола безсилим. Амінь.